Так, я продовжую малювати милих мультяшних дівчаточок. Це я вирішила перед роботою бистренько залити <clears throat> основні фони акварельною фарбою. І тут на це я витратила півтори хвилиночки. Потім я зробила це волосся, трошки його неправильно замалювала. Нічого, потім виправлю. Так, замалювала волосся. Все, пішла на роботу, поки воно висохло, висохло. Я прийшла з роботи, вирішила виправити це, <clears throat> те, що я неправильно зафарбувала аквареллю, закрасила акриловими білими фарбами волосся, це контури. І з іншої сторони теж волосся зафарбувала білою фарбою. Потім я зроблю квіточки на сукні. Зараз всі ті, те, що має бути білим, очі я розфарбувала білим, чогось не записалась. Це вже я почала розфарбовувати кольоровими олівцями. Я беру різні кольори а, олівця, щоб воно було таке більш цікавіше. Страшно ще починати малювати з обличчя, тому малюю спочатку сукню. <clears throat> Так, потім волосся, бо обличчя, що опять страшно починати розфарбовувати обличчя спочатку. Зараз я бистренько зафарбую волосся, чогось я камеру якось поставила, так що нічого не видно. Буде видно, як видно. Це волоссячко тут, я вже, бачите, трошки почала підступатися повільно до обличчя. І я вже бачу там деякі нюанси, які мені хотілося б виправити. Це я б додала ще друге вухо, чогось воно одне тут, не знаю чого. Потім ніс в одну сторону, рот в іншу, брови ще в другу. І дивиться вона взагалі якось непонятно куди. І вії ці, як акулячі зуби. Ну, <clears throat> єдине, що мені подобається, це як вийшов колір шкіри, це переходики. Сам по собі носик такий прикольний. Ось. Ну, отак от я домалювала цю дівчинку, поставила потім бліки ще білим кольором на очах, ці ось акулячі зуби навколо очей. Ну так, вона миль, мил, миленька вийшла, звісно, ну, зовсім не такий е, стиль, як на референсі.
Да, ну, в цілому мені подобається, але якщо приглядатися, то от ніс, брови, е, рот, вони всі в різні сторони. Якось рот е, з бровами ще нормально, а нос десь не по центру, в стороні. Вуха другого немає чогось. Одне вухо є, а другого вуха нема. І ось що в мене вийшла така одноухая дівчинка. Все, дякую, пока.